Цінуй себе, прекрасна жінко, бо в тебе лиш одне життя, знайди для роздумів хвилинку, щоб будувати майбуття, залиш всі справи, слухай тишу і бережи тепло душі. Волосся вітер хай колише, а ти помрій і не спіши. Цінуй себе, прекрасна жінко, ти ж мама, донечка. Сестра, в твоєму серці всі відтінки, в очах горить вогонь добра. Ти гідно терпиш усі муки, приносиш затишок у дім, у тебе працьовиті руки, ти гори зрушуєш без слів. Цінуй себе, прекрасна жінко, бо час ніхто не поверне. Залиш для себе хоч годинку, і пам'ятай. Про головне, ти свого роду берегиня, не загубись у сірих днях, будь мудрою, бо ти єдина, яскраво розмалюй свій шлях.